Вітаю! Сьогодні будемо навчатися визначати частини тексту-опису, будувати тексти-описи, художні і науково-популярні. Послухай тексти і скажи, що вони мають спільного і чим відрізняються. Перший. Настала осінь. Стає прохолодніше. На деревах почало жовкнути листя. Небо часто вкривається хмарами. Другий. Жовтокоса чарівниця осінь прилетіла на золотому коні у ліси і парки. Торкнулася чарівною паличкою верхівок дерев і зашелестіли на них багряні шати. На землі рясніє барвистий килим. На високому холодному небі повільно пливуть хмари. Чудово навкруги. Яку пору року описано в обох текстах? Осінь. Прочитай перші речення у цих текстах. Чи однаковий їх зміст? Ні, вони відрізняються. Який із текстів являється художнім описом? Другий. У якому тексті автор ставить перед собою мету лише повідомити про ознаки осені? У першому. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо вірш. Літо осені у вічі синім вересом глядить, в сад рожеву айстру кличе і метеликом летить. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Дивовижні це були птахи. Високі, майже людського зросту, на тонких струнких ногах із гнучкими довгими шиями. Дзьоб такий довгий і гострий, мов кинджал. На голові біля дзьоба червона пляма помітна здалеку. Пір'я біле, наче сніг. Лише кінчики пір'їн чорні. Ось вони які, білі журавлі стерхи. Доведи, що це текст-опис. У цьому тексті є зачин, де подається загальне враження про те, які це дивовижні птахи. Далі йде основна частина, в якій є опис окремих ознак. І кінцівка, підсумок. Ось вони які, білі журавлі стерхи.
Зверни увагу на будову тексту опису та зміст його частин – зачину, основної частини та кінцівки. Отже, в зачині загальне враження, в основній частині опис окремих ознак, у кінцівці підсумок. Працюємо у зошиті з друкованою основою, 15 сторінка. За допомогою лінії установи відповідність. Отже, зачин – це загальне враження. Основна частина – опис окремих ознак. Кінцівка – висновок. Прочитай і порівняй тексти. Перший. Гарна ця білочка. Червона каштанова шубка з білим трикутничком коло підборіддя дуже їй личить. Невеличка голівка, на довгеньких вушках прикраси, чорні китички. Оченята в білочки блискучі, мов дрібні намистинки, а хвіст пухнастий, навіть кудлатий, трохи менший від самої білочки. Білочка невеличка і дуже спритна. У неї чіпкі лапки, тому вона легко перестрибує з дерева на дерево. Допомагає їй у цьому хвіст. Невеличке звірятко, а гарне і моторне. Другий текст. Білка належить до найкрасивіших тварин нашої фауни. Голова її невелика, округла, з широким лобом, вуха досить великі, стоячі, з китицями довгих волосків. Тіло витягнуте завдовжки понад 20 см, гнучке. Хвіст пухнастий, густо вкритий волоссям. Довжина хвоста майже дорівнює довжині тіла. Лапи чіпкі, з гострими загнутими кігтями на пальцях. Забарвлення хутра у наших білок досить мінливе, червоно-каштанове, бурувато-сіре, темно-буре. Як окрасу наших лісів, парків і садів, білок узято під охорону. Подумай, який із текстів про білочку можна вмістити у підручнику з читання, а який у підручнику «Я досліджую світ»? Як ти вважаєш? Зошит з друкованою основою, друга вправа. Прочитай заголовок тексту. Земляний заєць. Чи можна з нього дізнатися, про кого буде розповідатися? Ну, напевно, про земляного зайця. Прочитай текст. Визнач, який це текст – розповідь, опис, міркування або есе.
Земляний заєць. Земляний заєць – невеликий, своєрідного вигляду звірок із родини тушканчикових. Довжина його тіла приблизно 22 см. Тулуб короткий, велика голова з тупою мордочкою, великі заокруглені вуха, відігнуті наперед, великі круглі очі й довгі вуса, вібриси. Задні лапи довгі, сильні з видовженими стопами. Передні лапи у земляного зайця коротенькі. Довгий тонкий хвіст перебільшує довжину тіла, закінчується широкою китицею. Забарвлення волосяного покриву зверху бурувате сіре з іржавим відтінком. Горло, груди і черево білі. Китиця хвоста яскраво біла із чорною основою. Звірятко хоч невеличке, проте симпатичне і спритне. Який це тип тексту? Це текст-опис. Визнач у тексті зачин. Земляний заєць – невеликий своєрідного вигляду звірок із родини тушканчикових. Кінцівку. Звірятко хоч невеличке, проте симпатичне і спритне. Підкресли зачин і кінцівку. Решта – це основна частина. Фауна – це тварини певної місцевості. Відгадай загадку. Третя вправа у зошиті. Хитра, пухнаста, руда. Хто це? Спробуй відгадай. А вже ж це лисичка. Які слова допомогли тобі відгадати, хто це? Опис. Хитра, пухнаста, руда. За зразком тексту про білочку склади і запиши текст про лисичку, вибравши один із варіантів. Перший варіант. Точні відомості про зовнішній вигляд тварини. Другий текст. Чим подобається тобі ця тваринка? Переглянь відео про лисичку. Розкажи, якими бувають ці тваринки. Як лисичка полює? Для того, щоб подивитися відео, перейди за посиланням під відео. Відгадай загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті заглядається у воду на свою чарівну вроду. Що це?
Калина. Які слова допомогли тобі знайти відгадку? Додому склади і запиши опис калини. Використовуй в описі слова із загадки. Дякую за увагу. До зустрічі!